Всім привіт! З вами я, Ira Texas, і сьогодні записую маленьке відео для вас, коротке, і хочу трошки розповісти, що саме мені дуже важко дається і, коротше кажучи, просто не подобається в TEXAS. Отже, погнали. Мої топ-5 того, що таке в TEXAS не для мене. Перше, це, звичайно, клімат. Про це можна говорити дуже довго, але насправді спека і вологість. Літо тут може бути дуже жарким і виснажливим. І коли я кажу літо, ви маєте розуміти, що зараз грудень, було трошки холодно перед Днем подяки і трошки дощило після Дня подяки, що не характерно для TEXAS. А зараз ви бачите знов сонце, ви бачите, що за вікном тепло. І дійсно це тепло може бути весь рік. То зараз ще так приємно тепло, того що грудень місяць. А влітку це буде взагалі, це просто пекло, тобто 40 градусів і більше, і вам дуже важко. І вологість. Ви виходите, нібито сухо, суха земля, все таке сухе, все таке дрябке, якщо ми говоримо про оточуючу природу. Але все одно ви виходите і ви дуже швидко пітнієте. Якась така дивна є все-таки вологість. Не така, як в тропіках, але вона є. Дійсно, літо дуже-дуже жарке. І здавалося б, коли ви слухаєте мене зараз і думаєте, ну і що жарке, в нас теж воно було того літа, було там за 40 чи під 40. Ви просто не розумієте. Це така температура, це можна, коли ви відчуваєте це особисто, коли ви виходите назовні з будинку, де працює кондиціонер, з машини, ви просто дурієте, тому що пече настільки, що навіть шкірі боляче робиться. От, хто дивився мої перші відео, там, де я влітку ходила до басейну у нас в ком'юніті, то ви бачили, що я ходила або вранці, або ввечері, і то було дуже-дуже спекотно, і вода нагрівалася так, що ти сидів не в басейні, а ти сидів просто наче в теплих ночвах, льопався. Тобто, дійсно, температура, і це не можна скидати з рахунків і казати, а, я люблю гарячу пору року, я відпочивав у Єгипті, не путайте відпочинок і еміграцію. Тому перш чим ви поїдете жити на постійне життя в TEXAS, ви маєте це зважити дуже-дуже добре, тому що дійсно дуже жарко, дуже спекотно і це некомфортно. Ви не можете вийти нікуди, не прогулятися, нічого, все літо пече, як на пательні. Друге – це віддаленість. Це другий мій такий в списку, я б його навіть поставила 1.2. Це так само, як спека, так само віддаленість, тому що без авто Як то кажуть, складно буде пересуватися, і громадський транспорт обмежений. Ніфіга я вам скажу, що громадський транспорт не обмежений, він просто не існує. Якщо, наприклад, ми живемо там за 20 миль від Остіна, то крім машиною ми не доїдемо нічим. Так, ви можете визвати ще як альтернативу таксі собі, але таксі вам обійдеться 30, 40, 50 доларів, в залежності від того, куди вам треба їхати. Мінімум, якщо вам треба добратися до даунтауна, це буде до 30, 26-27 доларів. Це ми живемо в Мейнорі, це на заході, якщо так можна виразитися, від Остіна. Це якби от Жуляни, якщо хто в Києві живе, ну це як передмістя. Тобто 20 миль, одна миля, 1 кілометр 600 метрів, якщо я не помиляюсь, ну то можете порахувати. Так, і ця віддаленість, це дійсно вона людям, от таким як я, довбням, які не вміють водити машину, які не можуть самі пересуватися, які не мали грошей при переїзді на ту машину. От, я просто була в ізоляції. І це дуже сильно б'є по нервовій системі, тому що вам треба кожен раз просити когось. Я просила свого чоловіка, щоб він мене перевіз, щоб він мене одвіз, але людині, яка все життя обходилася сама, дуже складно просити весь час іншу людину. І це для мене стало таким все дуже серйозним випробуванням. Просто повірте мені на слово, це стало дуже серйозним випробуванням, коли ти постійно залежиш від когось, коли ти постійно маєш просити, перепрошувати людину, людина те для тебе робить, але все одно ти заморочуєшся кожен раз. Це дуже складно. І дійсно, вам може здатися, та що там ті відстані, у нас теж, от нам ми добираємося на роботу кожен день маршрутками, електричками. Немає. Вам треба доїхати до якогось автобуса, з автобуса чекати того автобуса півдня, потім він буде чуть гикати 1,5 години той автобус, ці 20 миль, тобто ви потратите десь 3 години часу в одну сторону і 4 кілометри ще пішки, пішки і так далі. Тобто відстань – це дійсно дуже такий серйозний фактор, і ви цим стикаєтесь нос до носа і просто попадаєте ніби як у безвихідь. Тому що з одного боку вам треба робота, але щоб добратися до тієї роботи, вам треба машина. Але у вас <laughs> нема грошей, щоб купити ту машину, і виходить, у нас з вами якесь замкнуте коло. Тобто із нього вирватися з цього кола дуже складно, реально. Якщо ви знімаєте десь житло поближче до <laughs> цивілізації, як я це називаю, до якихось центрів, де можна працювати, до якихось осередків, тому що тут все якось такими осередками. Тут тільки даунтаун, я його покажу в одному з відео, я вже його зняла. Він схожий на ті міста, до яких ми звикли, де можна дійти пішки в магазин, де можна під'їхати собі на маршрутці чи на автобусі. Тут цього практично немає. Він не те, що транспорт, він не те, що там обмежений, він взагалі у них знаходиться в ембріональному стані. Якщо вам більш цікаві ці всі нюанси, то напишіть мені слово там «нюанси» зараз в коментарях, і я вам більш детально відповім, або задайте якісь питання, які стосуються там тої ж самої дороги там, і так далі, і тому подібне.
Я вам все це розкажу більш детально. Третя штука, яка дуже теж важко впливає на адаптацію, це культурні відмінності, інший менталітет, інший стиль життя. І це все може у вас теж визивати дуже сильні такі емоційні гойдалки, тому що американці, вони люблять перебільшення, вони дійсно бачать якусь вашу роботу. Наприклад, я художник, я показую свої роботи, і кажу, там, я візажист, я показую свої роботи, і вони кажуть: "Боже, як це чудово, it's great, it's awesome, you're so much talented, бла-бла-бла, давай зробимо з тобою якусь колаборацію, давай то, давай сьо". І ти розумієш, що нарешті ти знайшов собі якихось партнерів, і після того люди можуть просто злитися і більше вам не зателефонувати, не написати, і це все буде відкладатися в довгий ящик. Але для них це навіть не те, що вони вас обманюють, а це просто якби от частина, от вони так реагують. Тобто, коли ви з ними домовляєтеся, ви можете потім дуже довго чекати від них якогось зворотнього зв'язку. Також вони з одного боку ніби дуже відкриті, дуже такі дружні, дуже якби люблять спілкуватися, на вулиці до вас можуть підійти, похвалити вашу там сукню чи заговорити з вами в магазині. Але це така відкритість псевдо, як то кажуть у нас, знаєте, як ото є псевдогриби, отак псевдо відкритість, тому що насправді вони дуже закриті і вони вас дуже рідко допускають там, от насправді в свою сім'ю. У них не прийнято говорити про якісь свої проблеми від слова зовсім, тому що якщо вам накипіло і вам треба поділитися з американцем, він вас ввічливо вислухає чи з американкою, але другий, третій раз, не дай Боже, тому що він скаже, що ви любите драму. Тому ви маєте це теж знати. У них взагалі драма – це зовсім інше щось визначення, яке може бути. Ми думаємо, що драма – це щось таке, ну, з театром пов'язано чи ще чимось. Для них драма – це будь-які емоційні гойдалки, будь-якісь невдоволення – це вже драма. Тобто ви маєте бути усміхнені, ви маєте бути nice, friendly і bubble такими легкими. На що ще хочу звернути увагу, це дика природа TEXAS. Я про це говорю в усіх своїх відео. І вона дійсно дуже-дуже поруч, набагато ближче, чим вам здається, чим вам хотілося би. А особливо світ комах. Тут дуже багато всіляких різних комах, особливо в теплу пору року, і вони дійсно можуть бути небезпечними. Тут вам і оси, тут вам і якісь, я не знаю, якісь скалопендри можуть потрапляти, і якісь там скорпіони. Тут є декілька видів скорпіонів. Слава Богу, що вони не ядовиті, вони там мають веном, як тут кажуть, але він не вбиває людину. Тобто ви не помрете від укуса скорпіона, але приємного буде дуже мало. І так само дуже недружня тут сама оця природа, рослини, дуже багато є ядовитих рослин, там всілякі плющі, дуби і так далі, і тому подібне. Я одного разу проштрикнула шпичкою такою дерев'яною ненароком на ранчо руку, і в мене воно напухло, дуже боліло і не заживало десь, воно не гноїлося, але було дуже довго, не заживало процес Цього відновлення був більше 2,5 місяців. Але чоловік мені так відразу сказав, що чекай десь 2 місяці, а то й більше, поки рука заживе. От. Тому дуже багато всяких різних комах, які тут є цілі служби, які приїздять і труять вам тих там комах, якщо ви їх замовите. І тут я вперше побачила оцих велетенських американських тарганів, або, як вони кажуть, cockroach, як ми кажемо, кукарач. І останній пункт – це повільність. Повільність, тому що вони не поспішають робити вам будь-що там, починаючи від якихось документів, від якихось питань, тобто вони дуже повільні. Повільність в магазинах може бути, повільність на касах, повільність в обслуговуванні. Вас болить щось зараз, вас запишуть на прийом до лікаря через 3 місяці. Тобто оця повільність – це теж для українців трохи незвичайно, і це трохи так нас сильно виморажує, що ми не можемо тут і зараз вирішити якісь свої проблеми. Я надію, що ця інформація буде для вас цікавою. Я надію, що це трошечки вам допоможе. З вами я, ваша Ira Texas. Обіцяю робити більше цікавих відео. Якщо вам сподобалось це відео, то ви підписуйтесь на мій канал, ви ставите вподобайки. Якщо у вас є питання, пишіть.